Привіт, друзі! З вами, як завжди, Combat Raccoon. І сьогодні ми поговоримо про шари одягу та про те, як правильно одягатися для тих чи інших завдань. Але перед тим, як ми почнемо наше відео, попрошу вас підписатись, поставити лайк та обов'язково написати комент, бо саме він мотивує нас працювати далі. Що ж мене спонукало зробити це відео? По-перше, думаю, ви бачили достатньо зображень, де хлопці одягають сьомий шар під броню. Вони навіть є на нашій сторінці в Інстаграм. І скажу відразу, це неправильний вид носіння. По-друге, я помітив, що більшість хлопців, що працюють зі мною, також не розуміються на тому, як одягнутися. І слідують хибному твердженню, що жар кісток не ломить. По-третє, одиниці навчальних частин вчать правильно одягатися. Наприклад, мене ніде цьому не навчали. Але нащо вміти правильно вдягатись? Можливо, ну його це все. Візьму бабусин зв'язаний светр, підштаники, а ще якийсь бушлат діда. Але якщо я неправильно одягнусь, мені загрожує гіпертермія. Гіпертермія? Гіпертермія – це стан, коли температура тіла падає нижче 35 градусів. На початковій стадії людина відчуває тремтіння, слабкість, труднощі з координацією та сплутаність свідомості. Але якщо стан погіршується, може з'явитися сонливість, втрата свідомості, уповільнення серцебиття, а також дихання. У найважчих випадках гіпертермія призводить до зупинки серця. Все це відбувається через втрату тепла швидше, ніж його вироблення. Тобто, при тривалому перебуванні на холоді, наприклад, у вологому одязі чи воді. Також, наприклад, коли ви одягаєте level 7 під броню і починаєте сильно пітніти. Тіло не може зберегти тепло через воду на вашому тілі і ви замерзаєте. Система шарування одягу дозволить вам відчути себе комфортно та виконувати в цей же час свої завдання на належному рівні. Перше і саме основне питання – де взяти ці шари? Станом на середину 25-го року система шарів не введена в систему речового забезпечення Збройних сил України. Але введення цієї системи в процесі є лише питанням часу. Станом на зараз більшість шарів одягу ви можете лише придбати. Все залежить від товщини вашого гаманця. Якщо ви багатий, можете брати західні зразки шарів. Якщо ви трішки побідніше, то українські. Якщо ви приймали участь у місії Інтерфлекс у Великобританії, то у вас вже є частка необхідних шарів. Тож давайте розберемо коротенько, що є оце ці шари.
Шар 1. Це тонка натільна футболка і кальсони. Базовий шар, що призначений для теплої погоди і відведення вологи і тепла. Він одягається на тіло та комбінується з іншими шарами. Необхідною умовою є те, щоб білизна облягала ваше тіло, але в цей же час і не сковувала рухи. Я рекомендую використовувати її постійно в будь-яку погоду. Шар 2. Альтернатива. Доповнення до першого шару. На відміну від першого шару, це не тільки водовідштовхувальний, а й гріючий комплект. Внутрішня сторона має видалений сітчастий малюнок, що дозволяє ефективно вбирати вологу без прилипання до тіла і утворює додатковий внутрішній прошарок. Під час низької температури може одягатися поверх першого шару. Шар 3. Куртка з флісу. Це проміжний шар, він одягається під верхні шари або носиться як верхній предмет одягу в холодну погоду. Начісування створює повітряний прошарок для утримання тепла, а сама куртка досить легка. Матеріал швидко висихаючий. Шар 4. Вологозахисна куртка. Це зовнішній шар. Він одягається поверх базового і проміжного шарів, призначений для захисту від вітру і пилу на пересіченій місцевості. Шар 5. Куртка і штани для холодної погоди софтшел. Також зовнішній шар. Він одягається разом з базовим та проміжним шаром. Цей шар призначений для холодної пори, і він виготовляється з еластичного, дихаючого і водовідштовхувального матеріалу. Дуже комфортний при пішому пересуванні. Шар 6. Мембранна куртка і штани з матеріалу Gore-Tex для морозної або ж вологої погоди. Мембранна технологія Gore-Tex дозволяє виводити вологу з нижніх шарів, але і перешкоджає її потраплянню ззовні. Вона одягається на шар 5 або 7, або ж інший одяг для захисту від вологи і пронизливого вітру взимку. Шар 7. Куртка і штани на утеплювачі для сухої і морозної погоди. Зовнішній шар призначений для статичних завдань в умовах сухої і морозної погоди. Шар забезпечує водонепроникність і хорошу теплоізоляцію, однак дихає, не дозволяючи перегріватись. Але давайте більш детально поговоримо про Level 7. Не знаю, як ви, але особисто я звик одягати бушлат ЗСУ та й будь-яку куртку під броню. Але це неправильно. Level 7 призначений для низьких температур та використовується більше як накидка. Чому саме так? Якщо ви одягнете Level 7 під броню, повітря буде погано циркулювати. Це не дозволить регулювати температуру. Як правило, Level 7 на 2 розміри більший, тому що ви повинні його накидувати зверху на своє спорядження. Чому саме така система? Наприклад, стоїте ви на СПшці, Level 7 під броньою, вам тепло, бо ви виконуєте статичні дії. Але якщо в цей момент почнеться штурм вашої позиції, з'являється динаміка.
Ви пітнієте і з часом замерзаєте. Тобто, щоб вирішити дану проблему, треба зняти броню, куртку, а потім вступити в бій. Тоді виходить, що в цей момент вам загрожує небезпека, бо ви стоїте, тупите, то знімаєте броню, то її одягаєте. В цьому і весь прикол. Куртка Level 7 повинна бути зверху на броні, щоб ви могли її зняти у будь-який момент і вести активні бойові дії, а з паузою одягнути та зберегти тепло. Почувши розрізнені назви шарів, час розібратись, як же ж їх комбінувати та одягати. Перший варіант – це коли температура у нас плюс 3, від плюс 3 хай буде до плюс 7. Холодно, волого, дощ, сніг, активність у нас низька. Для цього завдання я одягну тонку натільну футболку й кальсони, флісочку, штани і куртку софтшел, також зверху накину на себе гортекс. Другий варіант. Плюс 7 і більше. Прохолодно, дуже волого, іде дощ, активність у нас низька. На цей випадок я одягну тонку натільну футболку і кальсони, вологозахисну куртку, а також накину софтшел та гортекс. Третій варіант. Все те ж саме, що і в другому варіанті, але з високою активністю. Для такої активності треба одягатися по мінімуму, тобто шар 1, вологозахисну куртку та софтшелку. Четвертий варіант. Температура від плюс 3 до плюс 7. Холодно, волого, дощ, сніг. Активність цей раз у нас уже висока. Одягаємо шар 1 та шар 5. П'ятий варіант. Температура від плюс 3 до мінус 18. Холодно, сухо, сніг. Активність у нас висока. На такі активні дії одягаємо шар 1, 2, а також накидаємо софтшел. Шостий варіант. Температура від мінус 18 до мінус 45. Дуже холодно, сніг, хуртелиця. Активність висока. На це завдання підійде сет із шару 2, 5 та 7. Сьомий варіант. Температура від мінус 18 до мінус 45. Дуже холодно, сніг, хуртелиця, все те ж саме, але активність цього разу низька. На це завдання підійде сет із шару 2, 3, 5 та 7. Восьмий варіант. Температура від плюс 3 до мінус 18. Холодно, сухо, сніг. Активність низька. На це завдання підійде сет із шару 2, 3, але за необхідності 5 та 7. Чи є це універсальними сетами? Ні. І ще раз ні. Жоден варіант не є універсальним, але він вказує приблизні рамки та добірку речей. Досягти розуміння, який сет найкраще вам підходить, можливо лише на полігоні. Цей момент найзручніший. Правильний сет дозволить вам бути більш гнучкими та ефективними. Це елемент вашого успіху. Тож, ставайте професійними воїнами, тренуйтесь, підбирайте спорядження правильно і пишіть свій досвід у коментах. Зустрінемось у нових відео.